Всім доброго дня! І сьогодні я б хотіла у вас дещо спросити. От уявте собі, що ви побудували будинок дуже гарний, дуже красивий. Потім позвали своїх друзів, родичів жити в ньому, яких ви дуже любите. Але вам в цьому будинку виділили маленьку комірку. Закрили у цій комірці і не спрашують, що ви хочете, як ви, не інтересуються вами ніяк. Ну, тобто це буде неприємно. Але насправді більшість християн, більшість навіть просто людей, які знають, що є Бог, вони кажуть, коли є проблеми, Бог, ти де? Але у будні дні вони навіть не хочуть прослухати проповідь, почитати Біблію навіть. Їм все одно на Бога. Але якщо приходять якісь проблеми, то Боже, ти де? Ти нас не любиш. Тобто це неприємно. Але дуже подобається, коли тебе люблять, коли тебе цінять. І тоді, да, справді хочеться допомагати. Але коли тебе іди звідси, і чому в нашому житті є проблеми, в цьому винний ти, ти їх рішай, але ти в цьому винний, то це вже неприємно нікому, і Богу також. Тому якщо ми дійсно хотімо благословень Божих та найлучшого всього в житті, то бути з Богом – це нормально, а не його викидати кудись за дім, у комірку якусь сажати.